Лиш Ісус перемогу нам дав, бо Господь наш Бог все може, бо Господь наш Бог все може.
Вечность святых видится мне, дом мой небесный в родной стороне. Ночью и днем вижу, как наяву, город святой, а над ним синеву. Там, только там, небо чисто от гроз. Там, только там, в небе тесно от звезд. Там звуки арф и повсюду цветы. Там жизни всей моей мечты. Странник я здесь, трудно пути, но уж немного осталось идти. Цепью земных бесконечных дорог, где даже сны в ожидании тревог. Там, только там, небо чисто от гроз. Там, только там, в небе тесно от звезд. Там звуки арф и повсюду цветы. Там жизни всей моей мечты. К Небу дойти, вот цель моя. О, Боже мой, умоляю Тебя, блудного сына к себе Ты прими, лаской отцовской меня обними. Там, только там, небо чисто от гроз, там, только там, в небе тесно от звезд, там звуки арф и повсюду цветы, там жизни всей моей мечты, там, только там, небо чисто от гроз, там, только там, в небе тесно от звезд, там звуки арф и повсюду цветы, там жизни всей моей мечты. Слава Богу.
Брати і сестри, словами Ісуса Христа, мир вам. Читаємо короткий текст, який записаний в Євангелії від Марка, четвертий розділ, дев'ятий вірш. Марка чотири дев'ять. Всім відомий текст. Слова Ісуса Христа. І сказав: хто має вуха, щоб слухати, нехай слухає. Амінь. Мені залишилася а, така важлива частина нашого недільного дня – це завершити наше служіння, сказати останню проповідь, яку хотілося, щоб ми запам'ятали, щоб ми почули. Так як написано, хто має вуха, щоб слухати, нехай слухає, щоб ми дійсно це почули. До одного дитячого лікаря Лора привели дівчинку, ну, на, на, на огляд, а він, щоб побачити, щоб почути, ну, прослухати її слух, узнати, наскільки вона добре чує, він так пошепки до неї: хочеш цукерку? А вона так дивиться на маму, озирається і каже: ні, в мене діатез, мені мама не дозволяє. Ну, в неї слух був добрий, а лікар так і перевірив. Я так дивлюся на всіх нас і бачу, що вуха є в кожного.
Ну, перевірте, вуха на місці. Вроді у всіх. Ну, є люди, я не знаю, десь, десь можливо, є в кого, кому відрізали, або може вродився так, можливо, є. Але, на щастя, сьогодні в нас в цьому залі люди всі мають вуха. Але послухайте, чи наявність вух означає, що людина чує? Не завжди. Ми знаємо людей, котрі мають вуха, але вони не чують. Сьогодні ранком вони були разом з нами, і їм потрібен перекладач, котрий жестами показує їм, бо вони, в них вуха, вони, вуха в них є, але вони не виконують, по, по певним причинам, не виконують ті функції, для яких вони призначені. І для таких людей є спеціальні жести, є перекладачі, котрі доносять їм інформацію. І вони цю інформацію бачать очима, бо вухами почути не можуть. Але ми всі, хто тут є, то в нас здорові вуха, ми маємо слух. Можливо, в когось трохи заклало, є такі лікарі, як лор, ухо, горло, нос, то в них є така велика... Я коли заходив в той кабінет десь, я бачив, я думав, що це ігла. Я думав, що цим уколи дають. Я дуже боявся того. Потім, правда, мені не доводилося приходити чистити вуха, слава Богу, але я вже потім зрозумів, що цим просто пробки з вух вибивають, є така сірчана пробка, і людина може просто не чути. І я знаю враження тих людей, котрі виходили з того кабінету, я сам особисто спілкувався, каже, ти знаєш, я, я навіть шорохи чую. Бо в нього заклало було сірку, а лікар то все продув, і там вискочила така сірчана пробка. І людина почала чути навіть найменші дрібні, дрібні шорохи. Ми ранком чули, і я дуже здивувався, коли брат-пастор вийшов і зачитав текст про те, що ми маємо бути швидкі на те, щоб слухати, і повільні, щоб говорити. Думаю, нічого собі. Він, ми, ми нарадилися, і, і, і цю я проповідь не готовий вже після його. Я знав, що я буду цю тему говорити, і він говорив про те, що ми маємо щось чути, щось слухати. Я собі подумав, як Дух Святий веде, і, можливо, це важливо для нас, що сьогодні на вечірньому служенні ми ще раз, в мене зовсім інша тема, я про інше буду говорити, але це все відноситься до слухання. І Бог, можливо, бачить, що нам треба дійсно почути. Можливо, Бог до нас, можливо, Бог до мене говорить, і цю проповідь, яку я зараз промовляю вам, вона так само говорить до мене. Можливо, мені самому знову треба відкрити свої вуха, щоб почути, що Бог мені каже. І брат Анатолій ранком нам нагадував, що в нас є два вуха і один рот. Це що означає, що ми багато слухали, але мало говорили. Але я згадав іншу версію, яку також ми знаємо. Хтось каже, є два вуха. Це щоб одно залетіло, а друге вилетіло. Буває так? Ми почули, Вроді, вроді вчули, але ми не сприйняли, бо воно вилетіло, і ми взагалі не знаємо, про що була, про що була мова, ситуація. А, окрема група людей, з якою ми знайомимося. І, наприклад, там Інна, Женя, Михайло, ми познайомилися. Проходить п'ять хвилин, мені треба звернутися. Як же їх звати? Я, я чув, вони ж мені, ми руку простягли одне одному, ми здоровалися, ми говорили свої імена, через п'ять хвилин я взагалі не можу згадати, як же, як же їх звати. Знаєте чому? Бо я не сконцентрував свою увагу на тому, щоб запам'ятати. Я почув? Я почув. А який результат дало? Ніякий. Тому е, і проповідь моя називається «Слухати і чути». Можна слухати, а можна не почути. У цьому ж розділі Євангелія від Марка, четвертий розділ, Ісус говорив притчу. До речі, це, е, це той блок притч, про який нам сьогодні брат Олексій говорив. Притча про сіяча, е, про чотири е, почви, а далі це, це Євангеліє від, від Матвія. В цьому ж розділі ми читаємо і ту іншу притчу про пшеницю і про кукіль, що ми чули. Але в цьому ж блокові Ісус Христос говорив про те, щоб люди не просто слухали, але щоб вони ще й почули і зрозуміли. До нього, до Христа учні підійшли і кажуть, роз'ясни нам притчу про сіяча. Вони теж щось почули, але до кінця не зрозуміли. А Христос Він відповів, вам дано пізнати таємниці Божого Царства, а тим, що за вами усе відбувається в притчах, щоб оком дивились вони і не бачили, вухом слухали і не зрозуміли, щоб коли не навернулися і відпущені будуть гріхи їм. Ви чуєте? Можна дивитися і не побачити. Можна слухати і не почути. Так тоді навіщо нам вуха? Бог нам дав вуха для того, щоб ми чули, а не просто слухали. І це дуже важливо. Я собі, я собі думаю, Бог до нас щось говорить. Сьогодні на відеомікрофоні два рази мінімум, можливо більше, але мінімум два рази прозвучало, що Бог до мене сказав, і я хочу почути Його і виконувати те, що Він говорить, не те, що я хочу. Можливо, в мене ще є якісь інакші бажання, але Бог хоче, і я почув, сестри нам свідкували, вони почули, і вони там, де Бог хоче. Це означає, що вони слухають. Бог, Бог робить, Бог говорить до них, і вони не закрили свої вуха, або навпаки не зробили сквознячок такий, що сюди залетіло, сюди вилетіло. Вони почули. Бог сьогодні до кожного з нас говорить, я до вас говорю своє слово. Сьогодні ми ранком чули про те, що Бог дав нам своє слово, котре є чисте, святе, воно є дійсно діюче в нашому житті. Важливо інше, чи ми відкрили свої вуха, щоб почути Боже Слово.
Кілька прикладів з Біблії про те, як люди чули або не чули. Я так буду коротко, щоб ми просто могли перебіг такий зробити, але щоб ми могли зрозуміти оцю думку. Дуже відомі приклади, на котрі ми часто звертаємо уваги, котрі для нас є авторитетами. Наприклад, такий, як Авраам. Всі його знаємо, всі знаємо історію його життя, і всі знаємо, що сталося з ним, бо до нього промовив Господь. дванадцятий розділ книги Буття. І промовив Господь до Авраама: вийди зі своєї землі і від родини своєї, і з дому батька свого до краю, який я тобі покажу. І промовив Господь. Це перший вірш. І четвертий ми вже читаємо: і відправився Авраам. Бо він почув голос Божий і зробив. Це не просто так залишилося, і промовив Господь, Авраам почав думати, розважати, так робив його батько. Бо ще батько його вийшов із Ура Халдейського, і я, наскільки я розумію, наскільки це пояснюють богослови, що вже батько мав прийти в ханаанську землю, вже батько мав бути там, але він дійшов до Харана, а там зупинився. Він далі не пішов. Він почув голос Божий, але не до кінця. А коли вже Бог до Авраама промовив, тоді вже сталося зовсім по-інакшому, бо Бог промовив до Авраама, і в четвертому вірші читаємо: і відправився Авраам, як сказав, був до нього Господь. Ідемо ще трохи далі, заглядаємо ще в глибшу сивину віків. Шостий розділ книги Буття. І промовив Господь до Ноя. Пам'ятаєте, да? І промовив Господь до Ноя: прийшов кінець кожному тілу перед лицем моїм. І наступний вірш: зроби собі ковчега з дерева гофер. І далі пише, як, як, як треба зробити того ковчега. Це в нас шостий розділ, тринадцятий, чотирнадцятий вірш. І далі двадцять другий вірш, останній вірш цього розділу пише так: і зробив Ной усе, як звелів йому Бог, так зробив він. Чуєте? Бог промовив, а людина почула.